Здорово! А знаєте що? Я був на концерті Макса Коржа.
А я не був.
Здорово!
Привіт.
Ми з Ємою думали, що знаємо, звідки беруться діти.
Показалось?
Любовь. После нее, после дикой, ну вы понимаете,
Да, саме після дикої, розумієте. Якщо не дика, то взагалі без шансів.
образуется высадка гормона из мужского пола. И вот этот самый гормон попадает в тело женского пола. Какие мне девочки нравятся? Ну, милые, во всяком случае, приветливые и, самое главное, хитрые.
Ні, хитрий то не варіант, розумієш, да. Вони ж в тебе чи все, розумієш, заберуть. Все.
Машину.
Машину.
Хату. Дітей. Гроші.
Гроші, сука, гроші заберуть. Ще.
Гроші.
Да.
І ще й аліменти платити прийдеться.
Ага. Розумієш?
Хитрі дівчата.
Не варіант, ні.
Ну, в принципі, паренюга то розумний був, да? Ну, тільки не такий терпеливий, як отой.
Ні, ну я прям відчуваю, як в нього зараз пукан взірветься.
От як ви гадаєте, що відбудеться далі? Варіант А. Він його дожене, ну там, розіб'є йому лице. Варіант Б. Він його не дожене, розвернеться і перекине до біса парти. Варіант В. Він спотикнеться, там, впаде і біс знає, що станеться. І варіант Г. Біля тої дівчинки, що він пробігає, там. Уф, там.
Може варіант А? Ні. Може В? Ні. Б! Точно Б! Б, Б, Б.
Пау! Поки Сані нема, я тут посижу тільки чш. Він пішов пропивати свій мільйон, а ми переходимо до наступного відео.
Блін, якесь вообще скучне відео, ну і що, ну взяв пацана, ну я, ну якісь там тьорки з іншим пацаном, всім на свій байк звалив. В чому прикол відео?
Oh, he coming back, he coming back.
Опа, повертається.
Charlie. <laughs> Ты! Я басно!
Непогано. Якщо б так само, тако базарчик, він тако прилітає, хапає кілограм картошки за спину, тако ух, полетів, запригнув на байк і поїхав.
Так. Так. Пацан то швидко відреагував, а от дяденька з наступного відео явно гальмує.
Давай мне деньги.
О, все, можно, можно, давай.
Мне 5000 не хватает на бутылку.
Ви чули цей коментар поза відео? Мне 5000 не хватает на бутылку. Мій батько завжди казав, неважливо, скільки разів впадеш, важливо, скільки піднімешся.
Ви бачили, як він виразив свої емоції?
Підписуємося на наш канал зверху, тут, да? Там лайки, група знизу. З вами були Headless Four. Всім пока.
Є! Покедова! Бум! Є!
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a